Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні в нашому огляді абрикос під назвою Шалах Ананасний. В принципі, це дерево четвертий рік. Такий вигляд воно має. Ось так от. Невеличке, можна сказати. Ось по зрівнянню з Петропавловським, то Петропавловський набагато сильніше росте. Але тут мені не зовсім подобається загрузка плодами. Слабенько щось геть для такого дерева. І не було у нас, в принципі, заморозків ніяких сильних таких, мінус один, можливо, там і було ночі. Якщо подивитися зараз на ось Голдріч, яка загрузочка у Голдріча. І ось все подивитися можна ще у нас на Фелпс. От якщо взяти коробок, то ось отак от. Така красота. Так само і по загрузці ще є у нас ен джі а дев'ятнадцять. З цієї сторони обійдемо, буде краще видно. Ось ен джі а дев'ятнадцять. Та ж сама історія. Осінній світанок також, ну, ще пізніше буде. Ще є красень Києва. Тут теж перегруз. Перегруз серйозний. Ну, тобто всі абрикоси і Early Blush уже був повністю, теж він загружений був серйозно. І був у нас Цунамі, теж дуже багато плодів. Монастирський в даний момент, там трошки далі, теж повністю загружений. І, е, і ще Сирена вроді. Ну, тобто, тобто всі сорта, які були, Які вже відплодоносили, які ще будуть плодоносити, вони всі з перегрузом. А от Шалах слабенько чомусь. Я не знаю причини. Можливо, кажуть, що у нас в, в Київській області холодніше зимою, і тобто це сорт для, туди, для Запоріжжя, Херсон, Одеса, мабуть, в той стороні. Ну, давайте же зараз нарвемо, подивимося на вагу і скуштуємо, який він на смак. І так, нарвав я трошки абрикосок, вибрав спіліших. Давайте подивимося на вагу. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят два, сорок п'ять, сімдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят два. Ну, в принципі, від сорока п'яти до шістдесяти грам. Давайте подивимося на косточку. Косточка вільно відходить, без м'якоті. Сок. Такий класний сок. Ну, сок видно, тече. Давайте подивимося, попробуємо його на смак. Ммм. Клас. Смак, смак класний. Солодкий. Без кислинки. Курочка, шкурочка відчувається. Така твердувата якась вона. Товстенька, можна сказати. А так все остальне просто бомба. Сок тече. Так що будемо наблюдати на загрузку в слідуючому році. Якщо буде краща загрузка, то тоді взагалі буде отакий абрикос. Отак, в Київській області на даний момент, момент слабенька загрузка. Дякую за увагу. До зустрічі.